Як повідомили нам рівенські таксисти, що зібрались біля міськвиконкому, вже близько трьох тижнів на них йде справжнє полювання спільно працівників ДАІ та податківців. Останні, діючи згідно з постановою Кабінету міністрів, в якій йдеться про обов'язкове облаштування всіх таксомоторів лічильниками, розпочали активно штрафувати таксистів за відсутність таксометрів, складаючи протоколи на штраф не менше ніж сто сімдесят гривень, що, звичайно, обурило рівенських таксистів, адже таксометри вони собі не ставили не через власну несвідомість, а через те, що їх просто немає. Річ у тім, що лічильники одеського заводу «Електронмаш», на які так розраховував уряд, видаючи постанову, не пройшли стандартизації, а тому таксистам навіть при бажанні їх немає де взяти. Під час зустрічі з представниками пікетувальників міський голова Рівного заспокоїв таксистів, повідомивши, що термін обов'язкового встановлення таксометрів продовжено до дві тисячі першого року.
І представник міськвиконкому, і, значить, це питання утрамбують, бо тому що він сказав, що до дві тисячі першого року взагалі те діло відмінене, бо вони і щотчики забраковані.
О!
О, о.
Ага. Тоді, почекай, то він що сказав, що...
О, і що, і значить, їдьте, працюйте согласно податку законодавства, так як воно є, от, і, говорить, і все, все нормально.
А... Почекай, е, то значить не, по цих протоколах, по тому що, що він сказав, не, не їхати чи що?
Значить, в податкову не ходити.
Подат, туди не на адмінкомісію не ходити.
А це що, оператор?
От.
О!
Значить, слухай, Толік.
Ті штрафи, ті ж,
Почекай, почекай.
Ні-ні, ну то як работать?
Ну так.
О, протокол.
ті ж,
Значить, слухай ще раз.
На сто сімдесят гривень, а нерви, а здоров'я?
Почекай, е, як сказав Ваня, розкажи ще раз.
значить, сказав, що кому написані протоколи, нічого не платить і нікуди не ходить.
А з лічильниками Як не ходить, якщо я розписався, що я прийду?
А лічильниками що?
Значить, сказав, що з, з директором податкової, податкової він тільки що балакав, служби.
Він дзвонив тільки що голові податкової. І сказав, да, ніхто нікуди не ходити.
І все, це, це питання, це питання відложене до п'ятниці. В п'ятницю вони то уточнять.